Грибок, сыпется все на свете, обсыпается, с дырок дует, дырки получаются сквозные.
Наскрізні дірки і в стелі, звідти дощ заливає і без того вологі стіни.
Там дырка просто. Дырка по- была сквозная э, на чердак, но, слава тебе, Господи, э, там поставили корыто в него, насыпали, в общем, закрыли дырку.
Нагріти таке помешкання неможливо, запевняє господиня. Газу випалює чимало, однак тепло, як і гроші за нього, вилітає у повітря. Такий стан у всіх квартирах і у під'їзді. Там у щілини навіть рука пролазить. Перекриття в будинку дерев'яні і можуть провалитися, тим паче, що такий випадок уже був. Тоді серйозно постраждала жінка. Комісія оглянула будівлю і дійшла висновку.
Я держу в руках акт от две тысячи первого года. Вот состав комиссии, представитель нашего района, бэ тэ и представитель, о том, что наши дома признаны непридатными для проживания. Это две тысячи первый год.
До дві тисячі першого року чиновники не раз визнавали будинок аварійним, тому і на ремонт нічого не виділяли. Спромоглися лише на вказівки.
Есть распоряжение Киеврады от восемьдесят шестого года, что наши дома, так как находятся в, в аварийном состоянии, здесь нам запрещено детей своих прописывать, проводить приватизацию квартир.
У дві тисячі п'ятому нарешті у людей з'явилася надія на розв'язання проблем. У листі їм відповіли, що відселення розпочато, а значить мешканці отримають нове житло і зможуть прописати там своїх нащадків. Проте нічого не змінилося. Хіба що підмурівок у підвалі будинку, який ще у сорок шостому році минулого століття споруджували полонені німці, почав руйнуватися.
Вот сейчас с годами уже тут все повымывалось, так как там идет канализация, и пошло выдутие камня. Вот как только камни все упадут, наш дом сползает и падает в яр.
А ще впала стіна, яка підтримує терасу однієї із квартир. Люди і самі б уже її відбудували, та не знають планів щодо їхнього майбутнього.
Мы в ожидании и хотим от нашей администрации получить четкий ответ по поводу наших домов.
Чіткої відповіді нині не можуть дати і самі посадовці. Через відсутність житла для переселення мешканців управління житлового забезпечення рекомендувало Голосіївській адміністрації та управлінню економіки та інвестицій шукати інвесторів. Люди ж запевняють, що їх обіцяли знайти уже з добрих десяток років. Світлана Жерник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».